Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з неповторним петриківським розписом. Петриківський розпис – це декоративно-прикладне візерункове малярство України, яке зародилося в селі Петриківка, що на Дніпропетровщині. Свою назву Петриківський розпис отримав від назви свого села, заснованого у 1772 році на березі річки Чаплинка гетьманом Петром Калнишевським. На Дніпропетровщині існувала традиція розмальовувати стіни хат малюнками усіх кольорів веселки та багатити рослинним орнаментом. Фарби в давнину виготовляли з природних матеріалів – моркви, буряка, ягід та різних рослин. Але природні фарби були недовговічними, і тому кожен рік перед великими святами стіни оселі білили і знову розцвітали мальовничі квіти, казкові птахи та полум'яні китяги калини та винограду. Люди вірили, що в красивих орнаментах криється магічна сила, яка захищає господарів від злих сил та негараздів. Основним елементом петриківських орнаментів є квітка, символ пишної природи. Найчастіше шедеври народного мистецтва прикрашають мальви, півонії, айстри, різноманітні польові квіти, а ще малюнки, які вигадують самі майстри. Так на стінах, полотнах та посуді утворюється свій особливий світ краси та натхнення. Для розпису народні умільці використовують пензлики, які виготовляють самостійно. Завдяки такому пензлику фарба лягає рівно і орнаменти виходять охайними та легкими. А ще малюнок можна виконати і пальчиками. Петриківський розпис – це магія, яка полонила серця мільйонів шанувальників прекрасного та на увесь світ прославила талановитих майстрів України. З кожним роком візерунки вдосконалювалися, ускладнювалися. Серед квітів майстри почали зображувати тварин, людей. Петриківським розписом прикрашають вироби з фарфору, металу, текстилю. А село Петриківка стало живим музеєм народної творчості в Україні. Пропоную і вам, малята, стати майстрами і прикрасити дощечку петриківським розписом. Підготуйте, будь ласка, шаблон дощечки, гігієнічну паличку, пензлик, різнокольорові фарби та воду.
Ось яка дощечка вийшла у мене, а у вас, дітки. Чекаємо на ваші роботи. До нових зустрічей!